38 років пам'яті. 26 квітня 1986 року трапилась найбільша в історії ядерної енергетики катастрофа – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Ця трагедія мала страшні наслідки, зокрема, велику кількість загиблих та постраждалих, економічні збитки та серйозний вплив на навколишнє середовище. Деталі переломного для країни дня та як вшанували пам'ять героям у Чернівцях – далі у сюжеті. 26 квітня 38 років тому о 1:23 на Чорнобильській атомній електростанції пролунав вибух, який змінив життя не тільки Прип'яті та України, але й всього світу. Його потужність нині порівнює з силою 300 бомб, таких, як скинули на Хіросіму. Спалахнув реактор, у якому у той час було близько 200 тонн урану. Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи усе живе навколо в радіусі багатьох кілометрів. До ліквідації наслідків катастрофи загалом залучили близько чверті мільйона рятувальників. Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту, тому отримали смертельні дози радіації. Одразу після аварії потужного опромінення зазнали майже 9 мільйонів людей та 155 тисяч квадратних метрів території. Навіть після того, як пожежу погасили, реактор ще кілька тижнів продовжував викидати неймовірну кількість радіації, доки його не засипали сумішю піску, свинцю та бору. Десятки тисяч буковинців отримали статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Тож у цей важливий день на центральному кладовищі місто зібралося разом, щоб вшанувати героїв, які на своїх плечах несли відповідальність у найважчі часи Чорнобильського катаклізму.
Особливо в період військових дій ми всі прекрасно відчуваємо і знаємо, що важливо такі дні приділяти їм увагу. Адже саме під час військових дій ми з вами перебуваємо в етапі, коли постійно є загроза для Запорізької атомної електростанції. Так само були тривожні ситуації, пов'язані з Хмельницькою областю і з Рівненською областю, де розміщені атомні електростанції. Подвиг людей, які 38 років назад взяли одразу свою задачу ліквідацію наслідків Чорнобильської АЕС, вона не може бути, ця місія, забута. Ми повинні весь час пам'ятати і допомагати як ліквідаторам даної аварії. І саме ключове в період військових дій розуміти і робити максимально все можливе, щоб такі історії ніколи не повторювалися.
Люди приносили квіти та запалювали свічки, даруючи їх пам'яті та славі тим, хто безстрашно вступив у боротьбу з радіацією. На заході був присутній і один із ліквідаторів, який підкреслює, що найстрашніше є те, що ядерна стихія є невидимою.
Я попав в роту хімрозвідки, четверта рота була.
І таке завдання було у нас. Вставали в 4 години ранку, пішли в столову, трохи перекусили і на Прип'ять. Трохи було страшно перші дні, бо то нічого не було видно. Тільки чути було, коли хлопок іде, то якби взяти коробку сірників, запалити і загасити, такий запах був. І тільки були хто? Ворони і собаки. І більше нікого. Спасались як могли, розумієте? Ну, щось там давало, звісно. Отой ліс вивозили, могильники там викопували 6 метрів, то потім накривали піском, щебеню, цементом і зверху глину.
Від Чорнобильської аварії постраждали тисячі людей. Точну цифру назвати неможливо. Захистили людство від катастрофи сотні тисяч хоробрих, мужніх ліквідаторів, які ціною власного життя та здоров'я прийняли доленосний виклик. Цей день став символом не лише пам'яті, але й об'єднання та співпереживання, що заповнює серця кожного чернівчанина вдячністю героям, які поклали здоров'я, а подекуди й життя, щоб врятувати світ від наймасштабнішої техногенної трагедії кінця ХХ століття. Діана Добинда, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.